Сьогодні понеділок, 24 жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Мартиніс ТВ» і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Протягом доби під удари потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Так, прильоти зафіксовано на території Очаківської, Шевченківської, Інгульської, Баштанської, Березнегуватської та Широківської громад. Пошкоджено житлові будинки, освітній заклад та лінії електропередач. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 435 цивільних. Ще 39 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. У ніч на 23 жовтня Миколаїв вкотре опинився під прицілом російських військ. Ворожі ракети влучили у багатоповерхівку в Корабельному районі. У будинку понівечено дах, вибито вікна та двері. Як місцеві мешканці усувають наслідки прильоту, дивіться у сюжеті.
Російські окупанти продовжують тероризувати Миколаїв та запускати ракети в мирні житлові квартали міста. В ніч на 23 жовтня росіяни вдарили по Корабельному району. Снаряди влучили в житловий п'ятиповерховий будинок та у двір дев'ятиповерхівки. Пошкоджень зазнали й комерційні будівлі, розташовані поблизу.
Дві ракети впали на подвір'я багатоповерхових будинків. Одна з них, на жаль, влучила просто у дах новобудови п'ятиповерхової. Чудом обійшлося без жертв. Тривають дії з усунення наслідків обстрілу. Так само збирається доказова база, тривають слідчі дії щодо майбутнього розслідування цього чергового воєнного злочину російських окупантів.
Із самого ранку на місці прильоту ворожих ракет комунальники та волонтери допомагають місцевим жителям усунути наслідки обстрілу. На подвір'ї працює спецтехніка, мешканці будинку прибирають під'їзди та квартири. На щастя, цієї ночі багатьох не було вдома, тож обійшлося без жертв серед цивільних.
Вирвало, да. Да, кусок двері вирвало, да. А в детской, вон там тоже бачите, да, масштаб трагедії трохи так. Трохи побільше. Також дивіться. Ні, ну я заходьте, подивіться. Ну, все зроблю.
Попри зруйновані квартири та знищене майно, жителі будинку намагаються жартувати та не падати духом.
Ну, а що зробиш? Ну, а що? Ну, а що робити?
Головне, що ніхто не постраждав.
Саме основне, жив, здоров, не ранен, не убит. Це от саме головне.
Ті ж, хто в цю ніч таки були у багатоповерхівці, розповідають, вціліли дивом. По обидва боки квартири не залишилося жодного вцілілого вікна.
Ми спали, ну я вже почула, коли вже вікна летіли, а перед цим чоловік побачив спалах і побіг до мене в спальню мене забрати.
Це був перший взрыв, а потім через декілька хвилин був ще один взрыв і ще полетіли також скло.
Нині господарі вцілілих квартир забивають вікна та двері, щоб врятувати свої оселі від дощу та негоди. А от жителів повністю зруйнованих домівок тимчасово переселять в комунальні заклади.
Пошкоджено три квартири. Ну, я буду говорити, що пошкоджено це вже вообще їх немає. А остальні квартири вибиті в окна, розруйновані <clears throat> перегородки кімнатні, зруйнована мебель. І у людей дійсно, ну, це горе, горе, сльози, плач.
Станом на 16:00 відомо про 5 поранених. Троє людей доправлені до лікарні, ще двом надали допомогу амбулаторно. Також, за інформацією обласної військової адміністрації, через обстріл зруйновано складську будівлю, одну людину госпіталізовано. На місці влучання виникла пожежа, яку ліквідували підрозділи ДСНС. Наразі роботи з ліквідації наслідків обстрілу тривають. Ульяна Ніколаєнко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Збройні сили України звільнили на Херсонщині понад 90 населених пунктів. Про це повідомило оперативне командування «Південь». На звільнених територіях проходять стабілізаційні заходи. У деокупованих населених пунктах живуть близько 12 тисяч осіб. Наразі українські військові б'ються з ворогом за один із стратегічних шляхів. Допомагатимуть відновлювати пошкоджені будинки. У Миколаїв приїхала будівельна бригада з Житомира. Робітники працюватимуть у мікрорайоні Кульбакіне, що постійно потерпає від обстрілів з боку російських окупантів. З яким настроєм завітали у прифронтове місто, розкаже далі моя колега Наталя Засядько.
Забивають вікна та балкони ОСБ і відновлюють обстріляні росіянами житлові будинки. Так проходять робочі будні будівельної бригади, яка приїхала у Миколаїв із Житомира. Підсилити спроможності місцевих комунальних підприємств просив міський голова Олександр Сєнкевич. Мер Житомира Сергій Сухомлин оперативно відгукнувся і надав відповідне розпорядження. Тепер хлопці працюють в мікрорайоні Кульбакине.
Дякуємо вам за допомогу. Що, як вам тут у Миколаєві?
Ну, як сказати, трошки страшніше, ніж у нас.
Ну, насправді це ви приїхали в такий тихий час, да, але в будь-якому разі всі ви молодці, що не боїтесь, дякуємо вам за допомогу, бо ми просто не справляємося.
Тихий.
За словами Олександра Сєнкевича, нині в Миколаєві комунальники змогли забити лише 54% пошкоджених вікон. Цього недостатньо, аби запустити тепло в будинки, що постраждали від обстрілів. Щоб роботи йшли швидше, залучають будівельні бригади з інших українських міст.
Приїхали з міста Житомира. Приїхало у нас бригада 8 чоловік. Це працівники комунального підприємства. Добровільно запитували, хто може поїхати допомогти місту Миколаєву. Ну, ми, як би сказати, согласились, і зібрались і поїхали. Бо розумію, що це така ситуація в місті Миколаєві. Зібралися дружно і приїхали.
Такі бригади у нас працюють безкоштовно. Робітники отримують зарплати від своїх підприємств. Міська влада Миколаєва надає житло та забезпечує харчуванням. Комунальники розповідають, містяни зустрічають їх з вдячністю.
Бабушка старенька не добачає, вона попросила там і двері зробити, бо вирвало взривною волною, защолки це все. Ми залазили через вікно, робили там, зробили все. І бабушка сказала дякую, дала нам по дві грушки.
Раніше у Миколаєві вже працювали бригади з Одеси та Івано-Франківська. Невдовзі у прифронтове місто приїдуть робітники з Рівного та Луцька. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.
Вони мають пильні очі та стрімку реакцію, а ще збили не один ворожий безпілотник. У Миколаєві почали діяти зведені загони з бійців Національної гвардії та Сил оборони міста. Вони заступають на чергування щодня та полюють на шахідів із землі. З військовими вдалося поспілкуватися кореспондентам телеканалу «Ністава».
Ми зустрічаємося з полювальниками на шахідів подалі від людського ока. Обираємо локацію десь у міських хащах. Один із тих, хто полює на безпілотники – стрілець Національної гвардії на позивне ім'я «Привид». Чоловік у війську з квітня прийшов добровольцем. Показує нашій знімальній групі зброю, з якою виходить на чергування. Це американський кулемет. Дальність польоту від 2 кілометрів. Виконує 650 пострілів за хвилину. Гвардієць опановував цю зброю на полігоні. А от щоб стріляти по безпілотниках та ще й вночі, то вперше.
Орієнтир показали, <clears throat> а потрібно буде брати на упередження, брати вище, нижче, тому що він змінює свою висоту і при зближенні, якщо в наш бік іде, зменшується дистанція, тому <clears throat> вогонь вели, скажімо так, от якимось таким колом, розумієте, щоб вразити його.
Привид каже, вночі полювати за шахідами вкрай складно, тож показує, який з побратимами придумали лайфхак. На кулемет почепили лазер. У такий спосіб полювання проходить ефективніше. Промінь дозволяє найшвидше приземлити ворожий літальний апарат.
Просто так от трошки покрутив і приблизно тримаю на тій висоті, він б'є до 1,5 кілометра, на тій висоті, на якій приблизно летить безпілотник. І починаю відкривати вогонь, і інші стрільці з крупнокаліберної стрілецької зброї починають вести вогонь по направленню лазера з випередженням і так далі.
Тобто, щоб люди, ну, щоб військові побратими точніше бачили, де стріляти, щоб вночі зорієнтуватися, висота і відстань, ну, дуже тяжко, ну, майже неможливо, коли темно. А от такий лайфхак, він допомагає.
Аби відслідкувати у нічному небі рух безпілотників, задіють тепловізор. За допомогою приладу нічного бачення коригують координати для стрільців.
От я вмикаю прилад тепловізора, бачу напрямок літального апарату, визначаю його, даю вказівку військовослужбовцям, що ціль бачу, роблю випередження на 4-5 фігур літального апарату, після чого даю команду кулеметнику про відкриття вогню. Як вам мій кулеметник вже вказував, також у нього є лазерний луч. Він починає вести вогонь, після чого інші стрільці бачать, що кулеметник куди веде вогонь, і ми відкриваємо загороджувальний вогонь для ліквідації вказаного літального апарату.
У зв'язку з активністю ворожих безпілотних літальних апаратів сектором Сил оборони Миколаєва було ухвалено рішення про залучення військовослужбовців Національної гвардії до чергування. Мобільні групи виїжджають на позиції та при видимості літальних апаратів вже ведуть загороджувальний вогонь.
Є у нас не декілька хвилин, а, на жаль, до хвилини, півтори хвилини для того, щоб стати на позиції. І так як в нього дуже гучний звук, коли він летить, визначити його відстань, висоту під час його вже підльоту до міста дуже важко.
Так, 20 жовтня під час масштабної нічної атаки дронів «Камікадзе» на Миколаїв гвардійцям вдалося приземлити один із безпілотників. Нескладно уявити, якими б могли бути наслідки атаки на спляче місто.
Ну, спочатку не зрозуміли, що ми його збили, але коли він, напевно, що впав не там, де потрібно, бо його ціль, напевно, було все-таки місто, а він впав перед місті. Ну, можливо, не повірили одразу, що ми його збили. Сказати, що якісь там емоції були.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
У Каштановому сквері волонтери організації «Друзі поруч» організували акцію з прилаштування 50 безпритульних собак та котів. Як пройшла виставка та скільки хвостиків знайшли нову люблячу родину, розкажемо далі.
Прихистити і разом зимувати. У Миколаєві цими вихідними проходить акція з прилаштування безпородих вуличних тварин. Тут і котики, і собачки можуть знайти собі люблячого господаря.
Це Аня. Сьогодні вона разом зі своєю мамою забрала у нову домівку тримісячне цуценя дівчинку. Каже, до появи собаки готувалися відповідально та старанно.
Вирішили взяти, тому що вона нам дуже сподобалась, і тому що наших молодших друзів потрібно в цей час підтримувати, так як і людей. Отримали солодкий подарунок, ласощі, іграшку.
Такі акції з прилаштування тварин у Каштановому сквері волонтери організації «Друзі поруч» проводять вже не вперше. Мета сьогоднішнього заходу – знайти будинок для 50 безпритульних собак та котів. Перед виставкою активісти провели усім хвостикам обробку від паразитів та бліх. Деяких навіть встигли стерилізувати та вакцинувати. За першу годину господарі з'явилися у 12 чотирилапих.
Вони не будуть мерзнуть, по-перше, їх не з'їдять другі собаки, не потравлять люди. І саме головне, що вони не стануть бродячими стаями. Наша місія – убрати з вулиць бродячих собак.
На виставці миколаївці могли не лише знайти нового друга, а й отримати консультацію спеціалістів та всі необхідні для утримання тварини речі.
У нас багата підтримка, багато яких організацій, ЮПАФ, Єлена Бардан, UAnimal, це от англічани привезли одежду, навіть одесити ресторан «Облака» передали нам для наших людей, які беруть собак, такі смаколики, кожному по тортику. І ми все пояснюємо. Ну, трошки таки вводимо культуру, що таке цуценя, це не просто підібрав там, по-моєму, якимсь борщем, там, а як правильно, <laughs> як положено. Вот.
Загалом за кілька годин акції жителі Миколаєва прихистили 20 хвостиків. Волонтери переконані, про всіх прилаштованих тварин добре дбатимуть та любитимуть їх. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!